Привіт, я Аліна, мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. Зараз у нас вже останні дні вересня, і я вирішила, що треба подивитись свої плани на 2024, зробити таку аналітику чи ревізію своїх планів книжкових на 2024 рік і перевірити, чи я їх виконала, чи я на шляху до виконання, чи я зовсім не на тому шляху. 7 місяців назад я виклала відео про мої книжкові плани, воно буде десь тут. Якщо хочете, подивіться, якщо вам раптом цікаво. У мене були глобальні плани, просто типу на книжкове життя, і конкретні книжкові плани. Почнемо з глобальних планів, які в мене були. Перший план у мене був <laughs> перший пріоритет – книги, які є в наявності. Що я можу вам сказати, цей план повністю <laughs> провалено, що можна побачити просто по відео. Подивіться, скільки там в мене книжок на фоні і скільки тут. Звичайно, я накупила купу книжок, але якщо правда, я себе не засуджую, тому що я от подивилась це відео своє, я не знаю, що я там хотіла читати, нічого немає, нічого. У мене, до речі, реально, отут на поличках взагалі все не цікаве. Сюди я переклала книги, які хочу прочитати найближчим часом, вони цікаві. Тут якась фігня. Не знаю, що робити, що читати в цьому житті. Тому не засуджую себе за те, що я той план не виконала, бо не було мало цікавих книг. <laughs> Тепер їх стало більше, але як ви думаєте, <clears throat> чи цей пріоритет зберігається? Я цей план до кінця року хотіла би не те, щоб виконати, зберегти і читати вже те, що нарешті накупила. Ну вже точно я купила багато цікавих книг на сьогодні. А другий у мене такий був глобальний план – змінити систему оцінювання. Я її змінила, я оцінюю книги від 1 до 10, але я ніколи не ставлю книгам 9 і 10. Я для себе прописала, що таке 1, що таке 10, і тим паче я все одно жодній книзі не поставила ні 9, ні 10 поки що. Сподіваюсь, попереду в мене будуть такі книги. Третій план – дочитувати книги англійською до кінця. І що я вам скажу, цей план також провалено, у мене купа початих англійською книг, які я не завершила. На жаль, лінуюсь читати англійською, легше взяти український примірник і все. Але мінус в тому, що я витрачаю гроші спочатку на англійський дорогущий примірник, а потім ще купую український. І інколи він буває не дешевше. Коротше, це дуже погано і жах якийсь. І я жалкую, що в цьому плані я не приблизилась до цілі якоїсь певної. Далі дивлюсь наступний план – вести трекер читання. Рорк. Я розповідала вам про український додаток, застосунок Рорк. Я їм користуюсь, він класний, я його встановила. Там можна, я вже ще раз вам розповім про це, раптом ви не знаєте, не дивились мої відео про плани. Там можна, коли ви починаєте книгу, по-перше, можна додати книги собі в плани, так, що ви заходите в додаток, ви одразу бачите, що б ви хотіли прочитати. Це прикольно. Плюс ви можете, коли читаєте, нажати таймер, що ви почали читати. І це має вас мотивувати не відволікатись, бо ваш же таймер, і щоб його це постійно не ставити на паузу, знову потім вмикати. Щоб цього не робити, ви фокусуєтесь більше на читанні. Але, якщо чесно, ні на чому я не фокусуюсь. Інколи мені це допомагає, і я не відволікаюсь, бо мені лінь вимикати таймер. А інколи я просто вимикаю таймер, йду робити якісь свої справи, потім приходжу і вже його не вмикаю, і засмучуюсь від того, що статистика вже буде якась неправильна, нечесна.
І я перестала ним користуватись, ну, користуюсь дуже рідко, але там класно, там можна побачити свою аналітику за місяць. Коли ви читали, там дні, коли ви читали, у вас висвічується обкладинка книги. Коли не читали, у вас там може бути якийсь тюленчик чи ще щось, там сумний смайлик. Можна в кінці місяця подивитись, наскільки книжок ви прочитали. Ви можете там поставити оцінку, залишити відгук. В цілому реально корисний застосунок, і я сумую, що я його не використовую. Далі вже підуть конкретно книжкові плани. Дюна. Ура! Я прочитала Дюну, у мене є окреме відео про Дюну, можете його подивитись. Все, клас, мені сподобалось Дюну, я прочитала, я собою задоволена. Але є в моєму житті ще одне фентезі, можна сказати, класичне, точніше, не ще одне фентезі, бо Дюна – це наукова фантастика. Є в моєму житті ще одна класична, <laughs> скажімо так, книга. Класичне фентезі, Володар Перснів. Ось він в мене отут, ви, напевно, не бачите, але знаєте, як він стояв. Тут на поличці так і він стоїть, не взагалі не початий, не закінчений. Я дуже сподіваюся, що я таки дочитаю цього року третю книгу «Володаря Перснів». Якщо чесно, мені нуднувато. Але воно дуже класичне, дуже оце явне зло, явне добро, і ми всі переможемо, і все добре. Ну, мені таке не дуже подобається, і тому мені важко дочитувати. Звичайно, для мене це, знаєте, така казка, а я не дуже люблю казки. Але я сподіваюся, оцей план я для себе залишаю актуальним. Кадзуо Ішігуро. У відео я казала, що бо може мені ще купити Клару і Сонце. Я купила Клару і Сонце, навдивовижу я її прочитала, мені не сподобалось. Тим паче я дала Кадзуо Ішігуро другий шанс, прочитала Залишок дня, мені не сподобалось. Але я, не дивлячись на те, що план познайомитися з творчістю Кадзуо Ішігуро виконаний, не дивлячись на це, я все одно хочу прочитати ще його третю книгу, ну я вже накупила його книги, будемо читати. Кадзуо Ішігуро «Не відпускай мене». Сподіваюся, що прочитаю. Це такий не обов'язковий план, але, скоріш за все, спробую почитати його восени. Далі у мене було по плану знайомство з Робертом Галбрейтом, з його книгою «Кувала Зозуля», це детективи Джоан Роулінг, яка пише їх так під псевдонімом. Знайомство з Кормораном Страйком, головним героєм, детективом, якого створила Джоан Роулінг. Мені дуже сподобалось, я в захваті, я хочу продовжувати. Я дуже сподіваюся, що цього року ще прочитаю «Шовкопряда», другу частину, там їх 7 чи скільки тих книг, клас, хочу продовжити знайомство, але проблема в тому, що я вже чула, ми читали цю книгу в книжковому клубі, і багато хто вже прочитав «Шовкопряда» і кажуть, що він не такий класний, як «Ковала Зозуля», що там є якісь не дуже прикольні сцени, і я від цього трошки засмучуюся, це вбиває мою мотивацію читати «Шовкопряд». Але я обов'язково у 2024 році прочитаю «Шовкопряда». Отак от, на камеру сказала. А далі, Іларіон Павлюк. У мене в планах була тільки «Пітьма» Іларіона Павлюка, але я прочитала всі три його книги, у мене є окреме відео про всі три книги Іларіона Павлюка, які перекладені у нас українською. Я не знаю, чи він, нібито він не випускав більше нових книг. Все. Мені сподобалось в цілому, не те, що прям дуже сильно, але сподобалось нормально. Я задоволена знайомством з Іларіоном Павлюком. Можете в відео дізнатись більше. Там на цьому моменті я кажу, що я хотіла би читати більше українських авторів, і я намагалася прочитати Лазарус, намагалася прочитати Ось вона, ой, «Україна в пісках». Хто він? Тарас Ващук. Ну, мені взагалі не зайшов його жанр. Куркова ще не спробувала. Спробувала Андрій Процайло «Мер сидить на смерті». Ну, щось взагалі мені не зайшло. Павло Коробчук «Священна книга оповідань». Не дуже зайшло. Почала читати Дімарова «Ідол». Зупинилась. Мені здається, що є шанс дочитати Дімарова «Ідол». Прочитала Оресту Осійчук, мені сподобалось. Тут відео про прочитане серпня, можете подивитись мою думку про цю книгу. Це, напевно, найкраща поки що на даний момент книга українського автора цього року для мене. А, ще не сказала, прочитала Жадана, не сподобалось. Тому, на жаль, цей план читати більше українських авторів поки важко мені дається. Прочитати «Сутінки» провалено. Як мені здається, на моменті планів я була отут на половині, десь так я і залишилась. Ну, я думаю, що почитаю таких до кінця року. Легка книга <laughs> доволі. Так, далі. Що в мене тут у планах є? У мене був план прочитати 5 книг про міфи. Там мають бути або в основі міфи, або переказ міфів, як є у Медлін Міллер Цирцея. І я прочитала тільки одну книгу «Доньки Спарти» цих планів. У мене є пісня Ахіла, у мене є. Сподіваюсь, воно все не впаде. Але може впаде. У мене є пісня Ахіла, у мене є Аріадна, у мене є отут Лагідна війна. Тут не зовсім переказ міфів, але персонажі Афродіта, Гефест і Арес. Ой, <laughs> верх ногами вам показую. Є книги, але мені не хочеться читати чогось. «Будинок імен» Колма Тойбіна. Дуже хотіла познайомитись з творчістю Колма Тойбіна. І що ви думаєте, поки що досі не познайомилась. Ну, сподіваюся, що хоча б пісня Ахіла, хоча б аж пісня Ахіла прочитаю цього року, але це не точно, я не впевнена. Далі, що в мене тут було в планах? Прочитати книгу Ірвінга. Це у мене провалено через видавництво «Фабула». У нас перевели книгу «Правила будинку Сидру». Я її прочитала 22-го року, вона мені дуже сподобалась. Я хотіла би ще знайомитися з творчістю Ірвінга, але у нас немає його перекладів. Я зайшла на сайт «Фабули», і там буде колись видана книга «Доки я тебе не знайду», здається. Але <laughs> у Ірвінга мільйон книг, вже й нова там вийшла 2 роки тому чи коли. А в нас досі не переклали, блін, навіть другу книгу якусь його, я в шоці. Мені здавалося, що у планах на 2024 у наших видавництв, ну, скоріш за все, «Фабула», так, було молитва про Оуена Міні. Її немає. Я дуже засмучена, я б хотіла почитати Ірвінга. Далі у мене дати другий шанс Доні Тарт. Я вам не покажу, бо я не знаю де. А де? Книжки. Зрозуміло, де я поділа книжки. Я вам не покажу, але я купила, повірте мені на слові, маленького друга. Він коштував дуже дорого, я дала все одно і другий шанс. От вважайте, я прочитала Щеголь, я почала читати, але закинула таємну історію, бо мені не сподобалось цей пафосний для мене, ці пафосні персонажі, просто пафосні ні на чому. І от я купила маленького друга, почала читати, але вона так важко пише, мені так важко через її слова, речення пробиратись. Я дуже сподіваюся, що я таки до кінця року її прочитаю, але це не точно. Я вважаю, те, що я купила, це я вже дала другий шанс, тому, вважайте, виконала план. Ну, така я хитра. Далі Кінг, Стівен Кінг. Я ще нічого не прочитала, але зараз читаю «Містера Мерседеса», мені подобається.
І сподіваюся, що я дочитаю, і все буде ок, у мене буде галочка напроти прочитати одну книгу Кінга цього року. Кейт Аткінсон. Я показувала в покупках, тут ви зараз не бачите через заблюрений фон, але отут в мене колекція її книг. Я купила всі книги, які вийшли в Кейт Аткінсон українською мовою, і не прочитала ще поки жодної. Я почала читати за лаштунками в музеї, і вона занадто специфічна для мене, тому я зупинилася, перестала її читати, але я зараз читаю «Храми веселощів», яку я також не можу вам, блін, показати, бо я десь діла всі свої книги. А де? Десь поділа, окей. Зараз читаю «Храми веселощів», і я майже впевнена, що я дочитаю до кінця року, бо мені подобається. Подобається, як вона написана, подобається книга в цілому, окей. А далі, Крістін Хенна. Крістін Хенна у мене також тепер вже є на полицях. Ось вона. «Чотири вітри» Крістін Хенна я купила. Вважаю, що я на півшляху до виконання плану цього, правда? Вона товстезна, але я думаю, що я прочитаю її, бо я зацікавлена в тому, щоб її прочитати. Отак от, Крістін Хенна є. «Голодні ігри» прочитала, задоволена, хочу читати далі. Сподіваюся, що цього року ще прочитаю другу книгу «Полум'я займається», здається, так вона називається. У мене в планах був Пол Остер 4, 3, 2, 1, книга, де там є 4 версії подій, нібито з однією тією ж людиною, але типу 4, всі глави, в яких написано 4, як я розумію, це одна версія життя людини. 3 – це там ще якась інша версія його життя, 2 там ще друга версія, 1 перша версія. І вони йдуть по черзі, так розумію, там глава де 4, 3, 2, 1, потім знову 4, 3, 2, 1. Я так собі уявляю цю книгу. І це дуже просто з біса цікаво для мене, але й одночасно дуже важко звучить. Тому не впевнена, що я Пола Остера все-таки прочитаю цього року, але кого я точно не прочитаю цього року, це Фаулза, Мага. Я дуже хотіла познайомитися з цією книгою, але я познайомилася із колекціонером, я дуже незадоволена Фаулзом, тому, напевно, навіть не буду братися за мага, хотіла прочитати хоча б 100 сторінок. Хоча моя колега Люба, боже мій, вона написала, що вона вже не перший раз читає Фаулза, і я в шоці. Для мене це ого, <laughs> нічого собі, я не уявляю, як можна мага ще кілька разів прочитати, я навіть один не можу. Далі, Франзен. Франзен, Джонатан, отут він в мене. Та в мене всі, виходить, його книги куплені, 3 англійською, одна українською. Мені дуже не сподобалась Purity, це була найгірша книга 2023 чи 2022 року. Але я думаю дати йому другий шанс. Та зараз вже, якщо чесно, не впевнена, чи я прочитаю Франзена, тому, ну таке. От, такі вони були книжкові плани. Як ви вважаєте, це виконано чи не виконано? Я щось для себе не розумію. Я то собі виписала все це в сценарій, але я не розумію, але я не можу скласти в якусь картину і вирішити, це я все-таки виконала плани чи ні. Ну, можете судити самі. При цьому, поки я виписувала це, я ще собі склала плани до кінця року. Що я маю прочитати до кінця року? Так, що в нас було? «Маленький друг» є, вам про це сказала, Кейт Аткінсон сказала вам, Містер Мерседес сказала, «Чотири вітри» сказала, «Володар перснів» сказала. Також у мене є книги, накупила книг Мегі О'Фаррелл.
Гамнет вже старенький, давно вийшов, я тільки купила. Шлюбний портрет купила. Але не прочитала. Я почала читати шлюбний портрет, і він такий занудний, я в шоці. Я сподіваюся, що я може, ну я це такий, знаєте, не обов'язковий план, але може прочитаю книгу Мегі О'Фаррелл, бо хотіла дуже з нею познайомитись. А що тут в мене ще? Не відпускай мене, показала вам. Я хочу прочитати третю частину «Служниці». Мені дуже сподобалась книга «Служниця» Фріди Макфаден. Я її прям хвалила, в мене є окремий ріл, здається, чи відео я про неї розповідаю. Мені дуже не сподобалось продовження цієї книги «Секрет служниці». Я його сварила, точно в шорцах воно є. Це відео, ця книга жахлива. І я хочу прочитати третю книгу, третю частину. Мені просто вже цікаво, що там може бути. Але я думаю, що буде так само погано, як і друга книга, бо для мене це просто, знаєте, виманювання грошей у читачів. Про Шовкопряда вам сказала. Хотілося б цього року прочитати хоч одну книгу Террі Пратчетта, бо я минулого року Террі Пратчетта читала. До речі, виставила в Інстаграм свій про книги, мій Інстаграм. Подивіться, в описі буде на нього посилання. Підписуйтесь, якщо вам цікаво. Я там виставила свій минулорічний рілс про осінні книги. І там був Террі Пратчетт, і я якось так подумала, блін, а що я цього року Террі Пратчетта не прочитаю? Можливо, прочитаю його. Ой, книжки впали, уявляєте, в мене навіть в цьому букнуку, чи як він називається, книжки попадали, все як в житті, реально, жах. Правда, Террі Пратчетта, я не берусь за неї через те, що там дуже різні, дуже, як це називається, полярні відгуки. Хтось каже, що супер книга, хтось каже, що погана. І я все ніяк її не прочитаю. Не обов'язковий план, але можливо, все ж таки Террі Пратчетта цього року хоч одну книжечку прочитаю. Ой, пісня Ахілла сказала вам, дуже необов'язковий план, не впевнена. Голодні ігри 2 цікаво, але якщо зможу купити книгу, тоді так. У нас у книжковому клубі, у мене є два книжкові клуби, один з друзями, один з колегами. І з друзями ми обрали книгу Killer Vacation, здається, так вона називається. І вони всі вже її прочитали і написали мені в чаті, що це якась фігня. І, звичайно ж, я не можу тепер до неї приступити і вчитатись в неї. Бо 4 людини, чи скільки там, 3 з 4, 3 з 5 написали, що книга погана. Ну, звичайно, я тепер не хочу її читати, але мені цікаво з одного боку, що ж їм так не сподобалось, а з іншого боку, мотивації немає. Але от, ну, сподіваюся, що все-таки дочитаю, знаєте, в рамках книжкового клубу, ну, треба ж читати. І в іншому книжковому клубі на роботі ми будемо читати трилер «Камінь, ножиці, папір». Скажу чесно, я не дуже хотіла читати цей трилер, бо я чула погані відгуки <laughs> на нього. Але, ну окей, прийдеться читати, що поробиш. Трилер про сімейну пару, щось там має бути в кінці, суперповорот. Але я боюсь якраз, що от те, що всі знають, що там буде поворот, те, що очікувано, що буде якийсь поворот, що це буде нецікаво або все зіпсує. Коротше, ще одна книга, яку я хотіла прочитати цього року, до кінця року встигнути, це таки завершити цикл про жорстокого принца. Напевно, це найкраще для мене фентезі цього року. Хай воно і підліткове, я не люблю підліткову літературу, але от після «Четвертого крила», що я там ще прочитала, «Двір шипів і троянд», Мені реально, от чомусь «Жорстокий принц» найкращий, хоча, можливо, він і простіший, ніж «Четверте крило», бо там і дракони, і якісь сексуальні сцени, і те, і се. Все одно от мені «Жорстокий принц» якось в серці засів. «Лихий король» не дуже сподобався, але в кінці там був непоганий замут. І тепер цікаво таки прочитати цього року «Королеву порожнечі», щоб дізнатись, чим там завершилась справа. До речі, сказала вам про свій інстаграм, підписуйтесь, якщо вам цікаво, також підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коменти, в підтримку, мені буде приємно. Сутінки. Сподіваюся, я дочитаю «Сутінки». Також мені вже прийшла по передзамовленню книга, точніше, не мені, бо це буде подарунок, але я вам все одно вам розповім. «Рекурсія» Блейка Крауча. Не знаю, зараз мій друг прочитає. Якщо він скаже, що класна книга, то я її цього року прочитаю також. І остання книга, яку я собі вписую в плани на 2024 рік, книга, яку я обов'язково прочитаю, це книга Колін Гувер «9 листопада». Я її взяла почитати у колеги, <laughs> я її маю її повернути, тому обов'язково прочитаю 9 листопада цього року. Отакі справи, отакі мої плани, які ваші плани <laughs> на читання до кінця року, пишіть, будь ласка, мені цікаво знати вашу думку, цікаво мати з вами якусь комунікацію, бачити, що вам цікаві мої відео, не знаю, що вам хочеться зі мною поспілкуватись. В цілому цей канал я створила, щоб поспілкуватись з кимось про книги. Тому, будь ласка, дуже чекаю ваших коментарів. Дякую за увагу, будьте в безпеці, бережіть себе, а я пішла. Пока-пока.